Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали, як пишуть джерела, Залужний в тісному колі негативно відреагував на так званий план США, заявивши, що його писали росіяни і що американці перетворюють на нашого союзника на кращого друга Росії. Джерела пишуть, що в розмові нібито йшлося наступне, судячи з того, що Зеленський заявляє про свою готовність вже приїхати до Трампа і підписати мирний план з 19 пунктів, обговоривши на зустрічі лише питання території, а Трамп заявляє, що без підписаного договору Зеленському немає сенсу приїздити. Виходить, що Трамп продовжує вимагати від Зеленського підпис під готовністю віддати Путіну всю Донецьку область України і визнати окуповані території України російськими територіями. Червона пика заявила, що великою поступкою Путіна є готовність припинити бойові дії і не окуповувати ще більше територій України. Широка душа у цій пастці червоної пики і нестримна жага до золота. І думаю, що Зеленський має підготувати свій мирний план, першим пунктом в якому буде передача від Сполучених Штатів Америки до Ефрефії Аляски, щоб Путін наплавився цими територіями і його розірвало зсередини відчуття власної величі. Ну а як ще США зроблять із РФ свого союзника у війні проти Китаю? Їм же цієї мети треба досягнути в стратегії перспективи. От треба їм підказати гарантований шлях вирішення задачі. А другим пунктом пропозиція надати Трампу Нобелівську премію миру. І відправити цей план треба Міндічем. Нехай бере, набиває валізи і летить до Віткофа, коли той не відмовить, і Конгрес порадіє, дізнавшися про нові мирні ініціативи Трампа. В той же час, як пише NBC News, міністр сухопутних військ США під час візиту до Києва, коли передав Україні мирний план з 28 пунктів, заявив українським посадовцям про нависаючу загрозу поразки і погіршення переговорних позицій Києва, якщо бойові дії триватимуть і надалі. Під час зустрічі з українськими посадовцями Дріскол сказав їм, що українські військові на фронті перебувають у скрутному становищі і є нависаюча загроза поразки. Також американський міністр сказав, що Росія нарощує масштаби, а інтенсивність повітряних ударів і може воювати вічно. Що ситуація в Україні і з часом лише погіршуватиметься, тому краще домовлятися про якийсь мир зараз, а не тоді, коли переговорна позиція стане ще слабшою. Окрім того, американська делегація заявила, що американське ОПК не встигатиме постачати Україні зброю, у тому числі ракети до системи ППО, у таких темпах, щоб захистити інфраструктуру і населення. Загалом меседж був такий, що ви програєте і вам треба погоджуватися на угоду, сказав один із анонімних співрозмовників. У той же час Юрій Білоус пише наступне: російський план. В інформаційному просторі розганяється чергова кампанія зради. Старт її поклало розслідування агентства Блумберга про те, що американський мирний план – це, мовляв, російський. Його Дмитрієв передав Віткофу, а той, доопрацьовувавши документ разом з зятем Трампа Кушнерем переконав Дональда в його необхідності. Висновок наших воїтелів, переважно тилових, оригінальністю не вирізняється. Ганьба і зрада. Агенти Кремля підкидують Україні чергову капітуляцію у складний для нас момент. Звісно, олії у вогнище підливають і так звані європейські партнери на словах підтримують план Трампа. На ділі поки відкидають на його сидіння усілякі кнопки і занози. Проте Україна вустами президента погодилася взяти цей план за основу. Делегації в Швейцарії на Еміратах працюють над його узгодженням. Очікується візит Зеленського до Вашингтона задля остаточного узгодження і можливого підписання такого документу. Тобто цей план було акцентовано Білим домом, взято за основу Банковою та в цілому погоджено з європейськими урядовими бурудинками. Так, яке це має значення, хто відпочатковий автор цього плану, так що й тайнописом молоком щось написано. Якщо Ден Сяопін сказав, що немає значення колір кішки, головне, аби мишей ловила. Не подобається киянин Дмитрій в якості співавтора плану. Може, краще би, аби ПАТРУШЕВ ним був. Можна, звісно, в чергове наголосити, хороших русських не існує, але питання не в цьому. Існують прагматичні русські, цинічні, якщо хочете, але ще давні мислителі наголошували, де йдуть каравани, там мовчать гармати. Краще нехай торгують, аніж вбивають, тим паче і під час вбивства торгівля не припиняється. Що там за двушка на Москву на інших міндічевих плівках? В Україні потрібен мир не за будь-яку ціну, гідний, але мир, але без на нього Росії він неможливий є. Це неприємно, але правда, і всім корисним патріотам слід це усвідомити. Без вас, доброзичливці є. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.